Всім привітики! Вітаю вас, гості мого каналу. Хочу розпочати серію відеооглядів насіння, яке я замовила в цьому році. Показати, що я придбала, та розповісти, чому саме на цих сортах чи гібридах зупинився мій вибір. Можливо, хтось із вас подумає, та ну це вже не актуально, ми газдиньки все замовили, з усім справились. Але повірте, в селі ще є люди, які досі не купують насіння через інтернет-ресурси, замовляють по паперових каталогах, через Укрпошту, купують на ринку, у магазині або у діда Василя, який возить попід хатами. Тому я розповім, що обрала саме я, орієнтуючись на кліматичні умови свого регіону. Проживаю я в Кіровоградській області, тому якщо дивляться мене мої земляки, привіт вам. Якщо у вас є якісь поради або ви вирощуєте інші сорти чи гібриди, будь ласка, діліться, буду рада знайомству і завжди відкрита до діалогу. Розпочати хочу я з томатів. Томати висіваю я в основному власного збору, у мене чимало різних сортів, це і Ріо Гранде, Ріо Фуего, Капела, Забава, Кібіц, тобто різні сливки, також є ранні томати, Бета, Карапуз, і Ефемер, ну, тобто там чимало всього, є навіть сорт, який я не знаю, як він називається, ще моя бабуся вирощувала, я на нього так і говорю, бабусині. Він у нас передається з покоління в покоління, це такі крупні томати салатні. От. І придбала я в цьому році, як зазвичай, стару добру загадку. Ну, скоріше, це не загадка, а находка. Чому так? Це ультраранній сорт, який стійкий до фузаріозу, кладоспоріозу, фітофторозу, дуже гарний на віддачу врожаю, плоди вирівняні, смачні, і в нього тривалий період плодоношення. Тобто це дуже гарний ранній томат, який досить довго буде радувати вас своїм врожаєм. Ефемер, він схожий на загадку, але трошки дрібніші плоди, і в нього таке дружне визрівання, він таке визрів, отдав свої томатики і засох. Тобто цей томатик не так тривало плодоносить. Якщо зрівнювати з гібридами, загадка мені схожа на Андромеду. Вона так само починає і плоди такої самої форми, і смакові якості плюс-мінус однакові. Але Андромеда, вона плодоносить до пізньої осені. От. Теж доволі непоганий гібрид, але я його в цьому році не купувала. Соліросо. Характеризують його як томат доволі компактний, низькорослий, але Як для низькорослого і компактного куща, він доволі таки міцненький, облиственний, листя гарно закриває томатики. Вони всі вирівняні з такої сливоподібної форми, дуже добрі вони для засолювання, для реалізації, вони доволі таки транспортабельні. Мені подобається те, що вони всі одного розміру, всі такі гарненькі і в баночці виглядають дуже непогано. Згадала я за томат Маруся, я чисто випадково листаючи в магазині побачила і згадала, що це дуже прекрасна сливочка, дуже гарні у неї смакові якості. Вона з товстою шкіркою, транспортабельна, схожа на Ріо Гранде, але скажу так, як в нас в народі кажуть, не така дубова. І що саме головне в цьому сорті, він дуже ароматний і дуже такий насичено томатний. Гарно підходить для томатної пасти, пюре, соусів, томатного соку. Вихід томатного соку невеликий, але він дуже смачний. І він мені нагадує, знаєте, той магазинний томатний сік інколи в баночці. Тобто він такий томатного такого смаку. Дуже мені до вподоби. Ну і як же ж без гігантів? В цьому році замовила, як зазвичай, свої рожеві улюбленці, тому що вирішила поповнити свій сортовий запас. Це Биче серце і Фатіма. Солоденькі, гарні салатні томатики, такого насиченого томатного смаку, кущі великі, від 1,5 метра. Томати, можна сказати, величезні ростуть, якщо видаляти зав'язі на китиці. Якщо зав'язі на китиці не видаляти, то томатики такі можуть бути середні грамів по 100-150, що доволі таки ніяк не впливає на їхні смакові якості. А от серце буйвола рекомендую, хто полюбляє салатний томат та ще полюбляє томати великих розмірів, рекомендую серце буйвола. Рослина заввишки 2 метри і більше. Томати 600, 800, 500 грамів. Якщо залишити на китиці одну-дві зав'язі, то томати при достатньому живленні і достатньому забезпеченні вологою можуть сягати кіло 200 і навіть 1,5 кілограма. Інколи вологі такі, коли вологе дуже літо, інколи може розтріскуватися біля плодоніжки. От, але він дуже смачнючий, гарний вихід у нього томатного соку. Дуже гарно він підходить на томатну пасту. Тому, хто не вирощував ще в себе, спробуйте серце буйвола. Так, ну, я замовила от такі томатики. Скоро будемо починати висаджувати на розсаду. Тому я бажаю вам всім гарних врожаїв, міцних спин І до зустрічі в наступних відео.